Коли кажеш про прибавлення в сім'ї, то це щось добре. Ну, не знаю, як добрим назвати цей акт антилюдяності. Оцих двох крихіток підкинули, о Боже, крикуни які, підкинули до воріт сусіднього підприємства, не знаючи толком, де наш притулок. Мабуть, хотіли в притулок, ну, підкинули під колеса фур. <laughs> Дивіться, які вимогливі. Зараз кашу вам принесла. Зараз зняти їх практично неможливо, бо вони чіпляються за ноги, за що угодно. Може, отак кашкою, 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 кашкою. Давайте кашкою. Ой, дуже трудно зняти, і щоб не випустити їх на вулицю. Якось зайшла. Кашу їсти не хочете? Обліпили мене. Ой, це ж треба. Сьогодні дам їм таблеточку від паразитів, від всіх. Жили, мабуть, з людиною. Бачите, як налаштовані на людину. Навіть каша їм не цікава, їм треба спілкування. Крихітні зовсім. Гнізда блох. Обробки хочеться ж якісні. Ну, як мені вас зняти? Даже ні на кого не наступила, це просто ми так себе ведемо. Поїжте кашку, пожалуйста, а я вас поснімаю. Кашка, всі дивіться, кашка. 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 Ну, щось ніхто не хоче кашку. Ну, це, звісно, не зйомка, це якийсь жах. Назвати це зйомкою. Вони воно висять на мені. Хотілося їх якось трошки якісно зняти. Треба ж їх прилаштовувати. А як їх прилаштовувати, як їх неможливо зняти? Ну що, шановні мої підписники, вибачте за таку зйомку. Якщо хтось може допомогти на вакцину, яка зараз не дешева, я буду дуже вдячна. Оцим ось крихіткам. Спробую зняти їх більш якісніше і виставити на прилаштування. Ось які вони малесенькі. Зовсім малесенькі. Ну, отака зйомка.